Вітаємо на I E M Köln.
Team Spirit, I want Donk to win.
Тому ви можете тільки уявляти про те, яка кількість людей, яка кількість шуму і звуків тут буде.
Я мрію про те, щоб всі люди кричали «Путін хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла!»
Камеру уберите, пожалуйста.
Lanxess Arena – це не просто спортивний майданчик, це справжній собор кіберспорту. Саме сюди кожного року тисячі фанатів з усього світу з'їжджаються саме на I E M Köln.
Йдемо на куди? В студію. І там у нас будуть приколи, всякі медіа, плюс е, S S D.
Ми приїхали на медіадень від E S L, хлопці вже відфоткались і зараз сетапляться до завтрашнього матчу.
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural.
Даня, який в тебе resolution і на яких девайсах ти граєш?
У мене resolution тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят stretch. Граю на девайсах клавіатура Logitech, мишка Logitech, Superlight два і коврик е, SteelSeries Q C K Heavy.
Can my cut to see through the hate? Sometimes on the road to glory, you gotta press the brake.
Олексій.
Так, Resolution тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят. Девайс у мене Superlight, е, коврик Q C K Heavy та клавіатуру я перейшов на Wooting.
Ой, як тобі?
Ну, таке.
Таке?
Е, Я ж, е, перейшов на Wooting, тому що це перевага. Мені не дуже подобається клавіатура, але вона дає перевагу, тому так, граю на ній.
А як часто ти змінюєш налаштування девайси, все інше?
Е, Раніше зовсім нічого не змінював, але як перейшов до B eight вже другий раз, то я розумів те, що на деяких позиціях я не можу грати з низькою сенсою, тому мені потрібно повишати. Да, і, да, і так. А та й коли розумію, що якесь щось незрозуміле якось не попадає, то можу змі- змінити sensitivity, вище чуть-чуть поставити.
Been through hell and back just to live this life. I'm faced with a lot of different.
Say your name. I always worry I say it wrong.
You mean nickname?
Yeah, yeah, yeah.
Like Essential.
That's so much easier.
Андрій,
Why you bully me?
які в тебе девайси? Розкажи про них.
Logitech офісна і клавіатура.
Офісний?
Да.
Який?
Там якийсь там G.
Ага. А, а вуха?
В комплекті йшли.
Як часто ти змінюєш налаштування у грі?
Ніколи.
Ніколи взагалі?
Мгм.
А коли останній раз змінював?
Останній раз міняв е, сенсу вісім років назад.
Скільки?
Все.
Серйозно?
Да. То, що я перейшов з ноутбука на комп, і там був більший монітор, і сенса по-іншому відчувалася, я зменшив.
Яка у тебе сенса взагалі D P I?
вісімсот D P I, один п'ятдесят п'ять.
Величенька.
В цей день наш капітан святкував свій день народження, і команда вирішила його привітати.
This that shit to make 'em all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like pros, man, I told them that it's money. And I own my own bars just like it's always sunny.
Перша гра проти Астраліс от-от розпочнеться. Це принциповий суперник, адже ми вибили данців з мейджора, як ви пам'ятаєте.
Они затрушенные нахуй там сидели, бля.
І, звісно, вони захочуть помститися. Чи справляться наші хлопці з ними, дізнаємось вже скоро.
How this shit goes. Same two paths, we just pick different roads.
Які карти ви будете грати проти Астраліс?
Ми граємо Mirage, Inferno, Ancient. Ми очікували те, що можливо буде карта Overpass, але нам дуже подобаються ці піки, ці три карти, ну три наші карти, тому да, будемо старатися виграти. Бойовий настрій, бойовий, хочеться виграти їх іще раз. На лані, в онлайні, повсюди хочеться виграти.
Showing like pros, man, I told them that it's money. And I own my own bars just like it's always sunny. Ugh. Thought she said something to me.
Але досі ситуація така, що потрібно бути дуже напруженим.
We were never friends, told them I am not your buddy.
ен бі ел вірвався, два кіло, три кіло.
Now they all call, I got some buzz like honey.
Ще і двох вбив, ще два.
Then they check the Spotify and they looking at me funny.
Більше. Вже в сайті. Хет-трік. Забирає гравця на боксі, тут ще один вистрибнув. Звісно, все добре, накинув її. два в два. Це дуже важливий момент. Забирати бейти, і це справді дванадцятий для команд. Смок розвіється, смок розвіється. Олду буде відкриватися. Вони забирають хет-тріка. Це програш команди Бейт.
На жаль, так легко в наступну стадію ми не вийдемо. Дуже важка була друга мапа проти Астраліс, ми віддали камбек. На допах, на жаль, програли та падаємо в нижню сітку. Завтра ми гратимемо проти програвшого в матчі Фурія FlyQuest.
Як ми спілкувалися у practice room і, обговорили те, над чим потрібно працювати, щоб сьогодні грати краще, та сподіваюся, це спрацює.
Тобто висновки були такі, те, що ми чуть-чуть не були готові до них. Був дуже тяжкий старт, можливо, це тому, що нас це була як перша офіційна гра після нашого відпуску, так сказати. Я думаю, треба настроїтись ментально більше і більше довіряти і вірити в тімейтів.
Готові сьогодні до гри?
Так, звісно.
Готувалися жорстко?
Е, ну, як сказати, ми більше робили reset, тому що, мені здається, ми, наоборот, дуже багато граємо. То ми зрозуміли, що краще чуть трошечки може відпочити, ніж грати. Тому так, зараз побачимо, на який буде результат.
Ha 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 ha. Hands held high, raise them up to the sky.
Let them know. Only thought you should know.
Розпочинається другий день I E M Cologne, який стане останнім або для команди B eight, або для FlyQuest. Наші сьогоднішні суперники під час Players Break підсилили свій склад J K S і вчора дали непоганий бій проти топ дев'ять світу Фурії. Тому гра обіцяє бути цікавою.
Slumber, turn the lights off and let the beat drop. I'm the meanest rapper, meaning I feed on rappers a lot. I'm obscene, I need not encouragement. This the courage I got. Got
Тьома, Тьома не готовий.
О.
Андрій, як справи?
Погано.
Спав погано сьогодні.
Погано.
У мене погані новини, друзі. Поки хлопці грають, ми вирішили вам показати venue, де проходить груповий етап. Ходімо, подивимось на закулісся I E M Кьольну. Тут у нас Players Lounge. Це такий великий простір, де сидять кіберспортсмени, сидять staff, дивляться матчі. Ще тут можна пограти в пінг-понг. Я грати не вмію, але багато хто цим займається в перервах.
Take right there. Four players blinding the cap before the post plants can get
Рахунок один чотири, його тут перевіряють, але він Сор теж кермо повело. Теж взагалі на пістолеті FlyQuest. Смок е, зараз розвіється разом з Н Пі.
Do able to fight and Flashbang not from J K S waiting for that second.
Спробувати забрати конект.
Keeps the focus sharp.
Utility. Vexite doesn't even get to fight. And it's a
Неймовірно важкий камбек. B eight з холодною головою все ж довели справу до кінця та забирають свою карту.
uh, it's Regali being side of the site itself. Alex and M P L. Alex tapping. It's M P L to get the kill though. Now he needs to eventually convert. It's just the Sentinel and a one versus two, nearly the second. one v one.
Що це за гра? У мене просто немає слів. Ми вже думали, що їдемо додому, але Діма витягнув просто нереальну ситуацію, і тепер ми граємо допи.
So the volley of utility, the reaction.
Clear it.
Right.
Let go of the line. Netic as well catches the timing. Powerful position you could possibly play. Now the swing in and instant double headshot. Smoke in. Molly to pit. Circling the site here though. It's Vexite, the man who saved. Smokes fade. Regali on first contact here, ignores the coffins, but it's not meant to be. Instead, it's FlyQuest who take it.
На жаль, це був останній день для команди B eight на I E M Cologne. Не дивлячись на неймовірні камбеки, хайлайти, клатчі, хлопці не змогли добити своїх суперників та FlyQuest відправляють нас додому. Іноді щось не спрацьовує, це теж частина гри, для хлопців це безцінний досвід. І ми сподіваємося, що наступного турніру вони зможуть проявити себе краще. Ми поїхали додому набиратися сил, а ви поки що підписуйтесь на betking esports.
Ми зараз прийшли на Lanxess Арену, і ви не повірите, скільки завтра тут буде людей. Вітаємо на I E M Köln! Lanxess Арена вміщує в себе сімнадцять тисяч людей. І на фінальний день тут повний sold out, тому ви можете тільки уявляти про те, яка кількість людей, яка кількість шуму і звуків тут буде. In your opinion, who has the best aim in the world?
Mm, Now I think Donk.
Movement?
Movement, uh, ropes or m0NESY.
Uh, brain?
Brain, phone, Apex Karrigan.
Utility?
KSCERATO, Major, uh, I think it's all.
Uh, leadership?
I don't know, phone.
А давайте позапитуємо фанатів, що вони думають про цей турнір. Who's gonna win it? <laughs> Team, so...
I hope Navi. I hope Navi.
Uh, FaZe.
FaZe?
FaZe, of course.
Ну, це вже не перший мій турнір. Мені, мені, в принципі, він подобається. В минулому році він теж добре проходив. Тоді виграли Віталіті. Я буду болівати більше за Navi. Давно не вигрували нічого.
Ми нарешті зайшли всередину. Я вперше на Lanxess арені, і я просто в шоці. Вона мені навіть більше подобається, ніж та арена, яка була на Остіні.
Це мій перший взагалі турнір, коли я приїжджаю саме на арену, на, на арену такого масштабу. І це справді мене вразило, насправді, тому що я не очікував саме такого великого масштабу.
Тільки що подивилися opening церемонії від E S L, винесли ось цей кубок, Апекс його ніс своїми руками через те, що він багаторазовий чемпіон. Погнали дивитися матч.
Make it this far. I know they didn't think that we would take it this far. Hey,
Wait! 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 Розкажи, будь ласка, що у вас тут взагалі відбувається на трибунах?
Ми вирішили зробити сектор Navi, щоб допомогти нашій команді перемогти монголів, тому ми сьогодні будемо максимально заряджати і будемо максимально вболівати за Navi.
Це наш другий турнір в якості фан-клубу, присутності. Стараємось посилюватися, Емоції, ну, як традиційно, прекрасні, тому що I E M Cologne – це така класика. Я б навіть сказав, що це найкращий турнір, на якому і я бував. І в цілому здається, що атмосфера тут неймовірна. Це справжнє свято кіберспорту. Тому, ну, у мене немає коментарів. Я дуже люблю цей турнір, і сьогодні ми тут. Ми зараз нова команда зі змінами в ролях. Іме змінюється з Маказа. Маказе новачок, він приймає теж нові ролі. Для нього не так легко грати на tier один, тому що він ніколи не мав LAN experience у такого рівня. Тому я думаю, що шанси є перемогти MongolZ, а далі нам ще треба перемогти Spirit. Але, ну, звичайно, ми віримо, звичайно, ми віримо, але ми реалісти.
Можна навіть одною паличкою, ти просто береш і. І... Да, він громкий.
Страшно.
Ні, це класно, не страшно. Давай. Ще раз. Бі! На! Бі! На! Бі! На! Бі! Сильніше. На! Бі! На! Ускоряйся.
На мейджорі ця команда
На! Бі! На! Бі! На! Бі! На! Бі!
Здавалося, що він зробив цей наві є можливості, наві є можливості, вони Монголз втратили бомбу за Б.
На! Бі!
І Ж Б зараз за трійкою, розворот від Сінія, він, він ставить крапку в поточному раунді.
Зреагував бездоганно. Фліканув, розмінявся на півблайнді, відійшов, дочекався, прийшов на retake, все чітко, все на сто відсотків відіграно.
Плей. Макака знову відкриття. Ну добре вона виглядає, насправді на Інферно на Б.
За захист не контриться Маказе.
Патися, Сенсу байтить, ніби він вже в плент пройшов і виходить. Сіньо, мінус по Вандерфулу. Останній іме. Іме! Іме! Деф'юзить восьмий раунд для Наві!
Вже просто в двох кроках. Іме, Іме ставить крапку і виводить Наві в півфінали I E M Кельну.
Ну що, перша гра плей-оффу завершилася дуже неочікувано для всіх, я думаю. Наві дуже легко забрали два нуль проти Монголз. Дев'ята команда світу проти третьої команди світу. Ось такий результат.
Як гра? Як ви думаєте, як гра? Прекрасно!
А як матч?
Ну як, матч супер добре, Надус Вінсери перемогли з рахунком два нуль. Насправді, не сказати, щоб всі на це очікували, адже Монголз були фаворитами. Але Counter-Strike вкотре доводить, що це гра психології, психологічна. Монголів просто переїхали. Стосовно коментування, єдине, що невеличка сталася така неприємна ситуація. В нас залагав інтернет на самій кульмінації першої мапи. І якби коментування передали в нашу київську студію, а ми з Федіром про це не знали і коментували один заради одного виходить. І ми волали, але про це ніхто не знав, ніхто цього не чув.
Who is the best player in the world by aim?
Donk.
Uh, movement.
Movement. The m0NESY.
Uh, utility.
Utility. The Blitz.
Uh, brain.
Blitz.
And uh, leadership.
Also Blitz.
You can't take back them things you already done, done. No.
Я дуже вдячна BetKing за те, що в мене є можливість побувати на цій чудовій арені. Але, звісно ж, дуже хочеться, щоб нарешті наші хлопці з B eight також могли тут зіграти і щоб був привід вболівати за них тут, на арені, з величезною кількістю людей.
Yeah, it's amazing, so many people and so many Navi fans, the flags, the atmosphere. I'm just excited because it's also my first time I'm heading to the tournament, so it's amazing.
Друзі, у нас розпочався другий чвертьфінал сьогоднішнього дня. Це Ф'юрія проти Маус. Переможець цього матчу відправиться грати з Віталіті завтра, тому катка буде цікава однозначно.
Flashes through the smoke, repositions. Has he got that smoke on that bomb? No, in the open. Four. Bottom couldn't turn tail in time. Coming in. Oh, D T. Oh, easy. So far, the force feels like a guarantee with torzsi in that. Nimble, he's quick, and he's found the first. This is your chance. Needs to find them in the smoke. Oh!
Маус, незважаючи на напругу та програний власний пік, все ж дотисли своїх опонентів на третій мапі. І завтра зустрінуться з топ один командою світу Віталіті у півфіналі I E M Köln. Найцікавіший матч сьогоднішнього дня – це, звісно ж, Navi Spirit. За останні шість матчів Navi отримували перемогу всього лише один раз. Але в оновленому складі ці команди ще не зустрічалися. Тому інтрига все ж зберігається.
Клас! Я в шоці! Я вже так давно не була на турнірах. Останній мій турнір був в дві тисячі двадцять другому році в Копенгагені. Я тут в фан-секторі рівно п'ять хвилин і голосу мого вже нема. Я мрію про те, щоб всі люди кричали «Путін хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла!»
Я, які в тебе почуття зараз перед півфіналом проти Spirit?
А, ми дуже excited, тому що це, як казав Алексі, криптоніт команди Navi, і ми сподіваємося, що ми їх закриємо, вийдемо в фінал проти Віталіті.
За ракетою знаходиться Чопера, іде шорті, Зонтікса забирають, Маказі double kill від нього.
Не впорався Широ, Злей знизу. Іва, як ти це зробив? Реально було влучити!
Зонтікс, але два мінуси є, Алексі та Вандерфул вмикаються. Некторі. І одразу пікає Вандерфул, як же він влучає? Вандерфул ти найкраще.
Але головне, щоб була така сама домінація, як на Міражі, але була доведена до кінця. Не можна програвати якісь. Я буду грати.
Маказе влучає перший. Є розуміння, що знизу другий суперник. Це Донк. Маказе проти Донка прямо зараз. Маказе!
Оу!
Маказе!
Дивиться під дев'ять, розвернись, Маказі! Все ж таки пересилює чо? Де буде Маказі?
Маказе!
Відкривається, і це тринадцятий раунд за командою Navi.
На другій мапі Navi просто розривають, їм дуже потрібна наша підтримка. Саме тому я, як головна фанатка бейтів, прийшла на сектор фанатів Navi для того, щоб підтримати нашу українську команду. Хлопці, давайте! Navi! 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 Navi!
Не промахується, Лікс помирає, Вандерфул один проти двох. Треба робити диво, треба робити цей clutch. Є kill, один на один, ні, Донк його забирає. Команда Navi Маказі, але здається, все зрозуміло. Він огризається, падає Широ. Пачку ніхто не деф'юзить.
Дуже мало ХП у Маказе. До кінця, до кінця дограє новачок команди Navi. Нереально складно потягнути цей раунд. Все ще ніхто не деф'юзить, тільки зараз пішов. Врив під свою флешку. Маказе виходить і гине від рук Донка. Спіріт виходять в фінали I E M Кельну.
На жаль, Navi не дотисли камбек на третій мапі, відправляються додому. Ну а Spirit – перші фіналісти I E M Cologne дві тисячі двадцять п'ять.
Okay, yes.
In your opinion, who has the best aim?
Donk.
The best movement?
Zaiwu.
Brain?
Me.
Utility?
Uh, utility, me as well.
And leadership?
Me. Okay, I'm the best.
Just what you wanted to see. Robson. How's he got two their way? Just left on the battlefield, scattered! And relays the info and Torchy gets them down. Nothing supportive play. Brollan hits him, and there's nothing Vitality can do. Surely nothing to be done. The kingdom to be called into question.
тридцять сім виграних серій підряд. тридцять сім! І сьогодні на наших з вами очах все закінчилося. Ми з вами побачили просто історію Counter-Strike. Як бачите, Віталіті теж люди, теж програють. І як результат, Маус завтра зіграють у фіналі I E M Cologne проти Spirit.
Друзі, вітаємо вас на гранд-фіналі I E M Cologne дві тисячі двадцять п'ять. Так як сьогодні в фіналі грають Маус проти Spirit, не дивуйтесь, чому я стою саме тут. А ще мені просто дуже подобається червоний та чорний колір. Uh, in your opinion, who has the best aim?
Uh, Donk.
Uh, movement?
Zayo.
Brain?
Zayo.
Utility?
Yeah, when I'm on vacation, I really don't like to use the phone too much.
Apex or Brollan.
Uh, my uh, my partner is really good at it.
Leadership?
Uh, she always likes to take photos of us and the location, but.
No comment.
Both players for Spirit. Four kills deep. It's gonna round it out.
In less than two years on the scene. Donk's undeniable.
Chase down both these kills. They're making it happen. One left to find. Time running.
Uh, so, how do you like the finals? Who are you cheering for?
Um, I'm shooting for Mousesports, actually. Um, I'm knowing them for over twenty years now.
Really?
Yeah, I was playing C S one point three some time ago.
You look young.
Yeah, I'm thirty-nine, so it was a long time ago when I was playing Counter-Strike.
Mouse win!
Who are you cheering for?
Uh, uh, Navi, of course. I love Navi. Let, in the finals, uh, let's go Spirit.
But in the finals.
Team Spirit. I want Donk to win. What do you reckon about that?
Lower here in, he's stuck in the right place. Needs do good work, but it's only Brollan in the blink of an eye. Sway, trial by fire, one v one for the Cologne title, and he's gonna do it! From Spirit!